Вітаю, мене звати Віктор, я лікар-нефролог, і ми продовжуємо рубрику «Запитай нефролога».
На якому кровотоці можна стабільно проводити процедуру на голках шістнадцять G зелені? Чи можна на них проводити Г Д Ф?
На шістнадцяти голках бажано проводити гемодіаліз на швидкості кровотоку не більше двохсот вісімдесяти. При швидкості триста і вище високі ризики пошкодження крові в малому діаметрі голки, тобто гемолізу. Якщо ми кажемо про Г Д Ф, то швидкісті кровотоки повинні бути триста та більше. Тому теоретично процедуру провести можна, але практично вона буде неефективною. Бажано використовувати п'ятнадцять або чотирнадцять голки.
Чомусь натрій на аналізах не співпадає з натрієм на апараті.
Різниця полягає в тому, що натрій на апараті виставляє медичний персонал, який починає процедуру в референсних рамках і клінічних потребах. Тобто він виставляється. Натрій, який нам дає лабораторія, це натрій в крові пацієнта. Тому натрій діалізату і натрій крові пацієнта вони можуть і повинні відрізнятися. Головне, щоб ця різниця була не дуже великою для комфортної процедури гемодіалізу.
Дуже велика різниця між К Т на В за результатами аналізів на сечовину до і після процедури, і також К Т на В на апараті.
Так, різниця між двома цими показниками може бути. Вона полягає в тому, що апарат розраховує за формулою, і цей показник приблизний. Ми вносимо параметри пацієнта, апарат виділяє речовину до діалізатора і після, і дивиться, як вона виводиться. І тому приблизно розраховує, який в нас відбувається очищення, тобто показник К Т на В. А от лабораторія дає чіткі показання – сечовина до і сечовина після. Це більш правильний показник. Вважається, що деякі апарати можуть завищувати показники К Т на В, тому треба опиратись на лабораторні показники. Дякую за перегляд. Ми бачимо всі ваші питання і відповіді на них будуть в наступних роликах.